І так, наступна гра розпочалася. Єльшин. Єльшин, простріл. Лізарєв блокує. Єльшин до кінця бореться. Роска у центральній зоні. Сергій Соболєв накриває м'яча голкіпер Роска. Печорин. Печорин на Євгенія Роску. В нього момент Роска. Цілих два шанси відкрити рахунок. Сергій Соболєв, Олег Печорин. Навроцький на швидкості. Навроцький зустрічається, віддає на Покорука. Покорук у ближній. Прилуца. Підхоплює в центрі суперник Навроцький. Аматорс розвиває власну атаку. Вийшов Чмира і береться того втрати від Володимира. Печорин знову на чужій половині поля. Сьомий номер Аматорс. Печорин. Печорин з лівої. А проходить Навроцького. Кучерук. Белеля в штрафній площі. Белеля. Тут і голкіпер, і Сергій Покорук із польових. Єльшин. Єльшин пробиває Антон. Є реакція від Євгеній Роска виконує цей штрафний. З правої Роска низом. Фол проти Єльшина фіксували арбітри. Роска розігрує Скупейко. Ще один момент у Аматорс, коли кіпера Гаврилуца м'яча. Кучерук. Кучерук низом. М'яч іде повз Андрій. На Володимира Гаврилуцу. Гаврилуца звільняється від опіки Роски і наступне рішення. Кучерук. Одинадцятка пробиває небезпечно від Аматорс Роска. Відповідають білочорні, Семенів, Антон Вітик, Навроцький, Роска. Роска проходить на замаху третього номера. Карпець вздовж лінії воріт. Прослідує Роска, Петренко. Розпорядився. І удар від Антона. Чотири фоли має Благора Інвест. І зараз штрафний від Євгенія Роски. Удар по воротах. Євгеній.
Низом він віддає в напрямку Кепа. Романова випередив Белеля. Белеля, Белеля. Пробиває низом у площину м'яча, де Лесо. Роска зустрічає один в один Сергія. Пас до штрафної площі. Він був за. Переведення на Скупейка, точно. Скупейко. Центр викотив. Удар від Єльшина. Котляр. Котляр. Рикошетить м'яч від спини. Зіткнулися між собою. одинадцятий номер Андрій Лізарєв. Але швидко обидвоє підвелися. Гра продовжується. Гаврилуца. Обіграє Роску Гаврилуца. У нього відібрав уже Печорин на чужій половині. Зробив це Олег. Роска. Зміщення до центру. Прохитав опонента Гаврилуцу Навроцький. Роска. Скупейко. Роска. Пас. На. А зараз Гаврилуца. Соболєв справляється з ударом з лівої. Кидає у гру В'ячеслав Чмира. тридцять третя, друзі, хвилина звітного матчу. Роска заволодів на фланзі. Ну і тут, можливо, Кучерук. Кучерук. Проходить Скупейка, прокидає між ніг він опоненту. Момент, удар, гол. Благора Інвест. тридцять п'ята хвилина. Як бачимо, друзі, в цій атаці від Благора Інвест е, демонструють нам номінальні гості таку собі акцію у своєму виконанні. Прокинь м'яча між ніг двом гравцям у складі Благора Інвест. Белеля, даруйте Гаврилуца, його прискорення. Втікає від Покорука Володимир Гаврилуца, простріл з лінії штрафної площі. Скупейко. Роска із правої. Вище пробиває Євгеній Котляру номер три Юрій Петренко. Далі до штрафної площі Вітик. Момент. Голкіпера не переграти. Ще удар. Вітик. Випустив він. Спершу пробивав партнер під дев'яносто дев'ятим номером. Влучив опонента, далі вже через пас. Але й від Вітика завершення все ж не побачили ми. Остання атака у цьому матчі від Аматорс. Навроцький. М'яч.